Доброго дня, шановні присутні. Я Хоменко Назар, учень 10 класу, слухач Роменської міської МАН учнівської молоді секції медицини. Дозвольте представити вашій увазі науково-дослідницьку роботу методи очищення води під час воєнного стану. Сьогодні ми живемо в умовах воєнного стану, і всі методи очищення води, навіть ті, які очищують питну воду недосконало, можуть врятувати життя людям. В мирний час люди, звісно, не будуть споживати річкову воду, але на сьогодні потрібно бути готовим до найгіршого сценарію, і ми повинні розглядати всі альтернативні способи, які можуть забезпечити нас питною водою. Мета роботи – встановити бактеріологічні показники якості річкової води та їх вплив на здоров'я людини, з'ясувати можливість покращення якості води в екстремальних умовах. Питна вода повинна відповідати таким гігієнічним вимогам: бути безпечною в епідемічному та радіаційному відношенні, мати сприятливі органолептичні властивості, мати нешкідливий хімічний склад. Як відомо, збудниками хвороби можуть бути різні патогенні мікроорганізми, але найчастіше це кишкова паличка Escherichia coli, стафілококи та коліфаги. Бактеріологічний аналіз води дає повну інформацію про придатність води до вживання. Щоб його провести, потрібно зробити забір проби води. Від правильно відібраної проби води майже на 80% залежить точність дослідження. В більшості випадків достатньо 1 літру води, а також потрібні стерильні ємності. У разі виявлення відхилень від норм для споживання працюють над правильним підбором методів очищення води. Охарактеризуємо 8 методів очищення води, які використовувались для дослідження. Виморожування – простий і ефективний метод, що дає змогу очистити воду від солей та інших шкідливих сполук. Вода на декілька годин поміщається у морозильну камеру, чиста вода замерзає скоріше, а забруднена концентрується всередині посуду. Саме її необхідно зливати. Фільтрація активованим вугіллям. Для виготовлення вугільного фільтру знадобиться активоване вугілля 50 таблеток, марля або широкий бинт, вата, скляна банка 1 літр та пластикова пляшка 1,5 літри. Кип'ятіння. Достатньо прокип'ятити воду протягом 10-15 хвилин. Потім дати воді відстоятись та обережно злити, не збовтавши осад. Таблетки Акватабс. Вони мають широкий спектр протимікробної дії та фунгіцидні властивості. Для знезараження забрудненої води необхідно використати таблетки, які містять 5, 7,3 та 10 мг активованого хлору. Вода придатна для пиття через 30 хвилин після розчинення таблетки. Для видалення надлишку хлору рекомендується фільтрування або кип'ятіння протягом 1 хвилини. Шунгіт є природним фільтром і активатором води, надає воді бактерицидну і антиоксидантну дію. Для проведення досліду ми промили шунгіт кілька разів проточною водою на 150 г шунгіта, використавши 2-3 літри води, і настоювали 3 дні.
Очищення води сріблом – цей спосіб очищення води від бактерій, вірусів, хлору та інших шкідливих речовин. Потрібно помістити будь-який виріб із срібла в ємність з водою на 8-10 годин. Очищення води розчином йоду. Йод є лікарським засобом, тому цей метод варто використовувати в крайньому разі, бо навіть легке передозування може викликати опіки та отруєння. Для досліду набрали пів літри річкової води і до неї додали 5 крапель йоду, настояли 1 годину. Очищення гронами горобини. Вода, очищена в такий спосіб, приємно пахне. Вважається, що горобина багата на природні антибіотики. Для цього досліду ми використали ретельно вимите гроно стиглої горобини, опустили його в стерильну ємність з річковою водою на 3 години. Отже, ми зробили забір зимової річкової води та провели її очищення за допомогою цих 8 методів. Відповідно, після кожного методу очистки проведено бактеріологічний аналіз в Роменському районному відділі ДУ Сумської ЦКХП МОЗ. Для цього у закладі є такі прилади та умови для росту бактерій: бокс перед боксом, сухожарова шафа, лічильник колонії СКН, чашка Петрі тощо. Під час аналізу було визначено ріст індексу ЛКП лактозопозитивних паличок і ріст індексу коліфагів. Вашій увазі результати бактеріологічних аналізів води з річки Сула після її очищення. Проаналізувавши результати бактеріологічних аналізів, встановлено, що зимова річкова вода без застосування методів очистки мала індекс ЛКП 1900 КО на дециметр кубічний, а індекс коліфагів 35 БО на дециметр кубічний. Після очищення води гронами горобини індекс ЛКП знизився на 500 одиниць і становив 1400 КО на дециметр кубічний, а індекс коліфагів зменшився на 11 одиниць і становив 24 БО на дециметр кубічний. Результат очистки річкової води методом виморожування дав показник індексу ЛКП 1300, індексу коліфагів 10. Очищення річкової води додаванням активованого вугілля дало наступні показники: індекс ЛКП 1200, це зниження на 700 одиниць від пробного забору води, а індекс коліфагів 10, зниження на 25 одиниць. Очищення води сріблом дало наступні результати. Індекс ЛКП 900, що на 1000 одиниць менше від проби річкової води без очищення, а індекс коліфагів 9. Метод очищення річкової води йодом має наступні показники. Індекс ЛКП становить 600 КО на дециметр кубічний, індекс коліфагів 3 БО на дециметр кубічний. Після знезараження води шунгітом індекс ЛКП становить 490, а індекс коліфагів 3. Очищення води методом кип'ятіння та з використанням спеціальних таблеток Акватабс показало рівень індексу ЛКП та коліфагів, який дорівнював нулю. Провівши аналіз наукових джерел щодо ролі води в організмі людини, зробивши лабораторні дослідження, ми вирішили провести роз'яснювальну роботу з учнями 7-9 класів. Результати дослідження було впроваджено в освітній процес Роменського ліцею №4 Роменської міської ради Сумської області, що підтверджує її надана із закладу освіти довідка номер 01 19 46 10 10.03.23. Нами також була розроблена пам'ятка щодо значення води для здоров'я людини.
Отже, висновки. В екстремальних умовах можливе припинення або тривале обмеження доступу населення до систем централізованого водопостачання. У такому разі можуть застосовуватись різні методи очистки доступних поверхневих вод. На прикладі відібраних проб зимової води річки Сула, Роменський район, Сумська область, вперше було проаналізовано ефективність найпоширеніших методів очистки води та покращення її якості в екстремальних умовах. Серед восьми проаналізованих методів очистки найефективнішими виявилися очищення води спеціалізованими таблетками та кип'ятіння. Під час їх використання не спостерігався ріст індексу ЛКП та індексу росту коліфагів. Очищення сріблом і активованим вугіллям є менш безпечними методами, а найменш дієвими методами виявилися метод очистки води гронами горобини та виморожуванням. Одержані результати можуть бути використані у закладах загальної середньої освіти під час проведення уроків з біології в 9 класі, основ здоров'я в 8 та хімії в 7 класі. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.